Вітаю! В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне. Проїхати не можна, краще переплисти. Ранкова злива перетворила вулиці міста на озера та змусила одеситів добряче понервувати. Екстремальний четвер. Мешканців багатоповерхівки по вулиці Вільямса не врятували від дощу ні тазики, ні відра. Інтелектуальна праця, яка шкодить державі. Правоохоронці викрили інтернет-казино із річним обігом понад мільйон гривень. Транспортний колапс спричинила в Одесі вранішня злива. Через підтоплення багатьох магістралей у різних районах міста виникли тисняви. Вулиці перетворилися на озера, а машини та громадський транспорт зупинялися прямо на проїжджій частині. Розвиток подій у сюжеті наших кореспондентів.
Потужна злива обрушилась двадцять четвертого липня на Одесу. У результаті буквально за годину більшість вулиць міста пішли під воду. Місто в черговий раз виявилося не готовим до такого стихійного лиха.
Ну, пробки, все подтоплено, дышать нечем.
Затопило практично всі райони, включаючи історичний центр зі знаменитою Дерибасівською. Більше за інших постраждали мікрорайон Слобідка, Пересип, Лузанівка, Митна площа, Аркадія, Французький бульвар, Великий фонтан, житлові масиви Черемушки, Котовського, де її вимушено перекрила рух у бік останнього. У деяких місцях рівень води сягав одного метра. Можна було просто плавати, деякі водії потрапили в серйозні затори, а деякі просто відмовилися вирушати в цей час.
Я просто знаю, что они там есть, и я просто не выезжал, пока они не ушли, эти лужи, потому что нет смысла.
За словами очевидців, тисняв можна було уникнути, якби вчасно спрацювали державтоінспектори. Натомість співробітники ДАІ виявилися недостатньо оперативними. Це призвело до справжнього транспортного колапсу. Багато городян добиралися на роботу по кілька годин. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Оговтуються від зливи у мешканці десятиповерхівки на Вільямса п'ятдесят вісім К. Дощова вода, яка проникла до квартир, пошкодила господарям меблі, підлогу та стелю. Люди рятувалися від дощу тазиками і відрами, але протистояти стихії не зуміли. Тему продовжить Катерина Чабан.
В будинку на верхніх поверхах майже немає живого місця. Здуті стелі, шпалери, які відійшли від стін, пошкоджений паркет і це далеко не повний перелік вже зіпсованого начиння квартир. Дорогий ремонт, який тільки недавно зробили господарі квартири номер сімдесят шість, навіть не встиг відстоятися. Його повністю зруйнувала дощова вода, яка стрімкими потоками лилася зі всіх отворів, з розеток, люстр та скрізь шпарини, які виникли через зливу.
Все пострадало. Кухня, ламинат, обои. Все это видно, что обои потекли, ламинат весь вздулся. Кухня превратилась в черт знает во что. Просто крик души. Дому пять лет. Мы живем здесь ну просто четыре с половиной года. И за четыре с половиной года четыре раза потоп. Ну это просто какой-то идиотизм. Никто никаких мер не предпринимает.
Тепер сім'я не знає, як жити в таких умовах. В кімнатах запах сирості, а у батьків зовсім маленька дитина, якій ще немає і місяця. До усіх пригод ще й електрику вимкнули.
В доме находится грудной ребенок три недели. Как сейчас греть, кушать, как э, это все будет происходить, как купать ребенка, никто сказать не может.
Постраждала також і сім'я Ольги, яка мешкає навпроти в сімдесят сьомій квартирі. Тут також вода лилася немов із відра. Господарі встигали лише підставляти порожні тазики та миски, а зі стелі довелося зняти люстру, бо хвилювалися через можливе замикання.
Залила нашу квартиру, особенно пострадала ванна, кухня-студия. Как бы, но мы, хорошо, что мы находились дома, мы успели вовремя вынести воду, вымокать, как-то слить воду, как бы выносить ведрами воду.
На даху будинку калюжі після дощу встигли підсохнути, але чи надовго? Ливнівка дуже хитка та потребує негайного ремонту. Проте керуючий будинком запевнив, що все під контролем, хоча жильці дому не дуже довіряють його обіцянкам.
Чуть подсохнет, мы немножко подправим, что касается по кровле. Хотя там, в принципе, хорошо, но единственное, там возле воронки небольшой там недочеты, там, где возможно в дальнейшем протекание. И, и все. Поэтому сегодня будет окончательно закончена работа.
Говорят, что за весь этот ущерб мы можем вам сто сорок гривен возместить, то есть оплатить, не, вы не будете оплачивать один раз квартиру. Ну просто издевательство.
За два останні роки це вже четвертий потоп. Чи буде цьому край? Мешканці не впевнені, адже скарги вже надіслано до суду, а результату досі немає. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Завдав шкоди сьогоднішній дощ і центральній Аркадійській алеї. Стрімкі потоки води подекуди зруйнували асфальт і нову плитку. Та попри негоду, вже після обіду в Аркадії було досить людно. З місця події наші кореспонденти.
Очевидці зазначають, ранкова негода не позначилася на звичному житті Аркадії. Майже одразу після стихії стало тут людно, проте згадувати зливу та суцільні річки бруду зовсім не хочеться.
Очень страшно было, такой дождь был сильный, все лилось вниз, но уже все тихо, спокойно. Вроде бы Аркадия выжила.
Служба работает, конечно, жаль, красота была такая, все.
Сегодняшний дождь, который начался с раннего утра, оказался достаточно серьезный, перерос в серьезную стихию, к которой не все городские объекты оказались готовы. И что мы увидели здесь, находясь где-то с семи утра, с восьми, о том, что не просто дождевые потоки, а приближенные к селевым, по всем прилегающим улицам направлялись в Аркадию. Поверьте, это было достаточно страшно.
Робота в Аркадії кипить. Електрики перевіряють дроти, прибиральники збирають залишки грязьових потоків. Очевидці подій дуже переполошилися з початком зливи. На роботу визвали усіх комунальників, які одразу почали наводити скрізь лад.
Мы вызвали на работу бригады строителей, и Бригады, которые убирают аллею, э, за сегодняшний день все будет приведено в порядок. И э, одесситы абсолютно спокойно, как только вышло солнце, пошли гулять опять к нам. И особого а, повода для волнения и беспокойства общественности я не вижу. Все, что было повреждено, это незначительное повреждение, мы их э, уладим, починим, отмоем. И я думаю, что уже к завтрашнему утру Аркадийская аллея снова будет с радостью э, встречать гостей.
Коли перебудовували Аркадійську балку, всі комунікації переклали, встановили нову сучасну систему дренажу та спеціальні ливнівки. Власне, це і врятувало Аркадію від масштабного лиха.
Наши дренажные системы справлялись, вода сходила, но когда уже потоки воды превратились в грязевые потоки и вода достигала уровня пояса взрослого человека местами, да, то, конечно, произошел некоторый незначительный, э, скажем так, водяной коллапс, с которым мы за несколько часов справились.
Тож, поки комунальники продовжують наводити красу, одесити та гості міста поспішають на пляж, адже на всьому одеському узбережжі немає кращого місця за Аркадію, яка вже стала візитівкою Одеси. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Ситуація на Сході та доля вимушених переселенців об'єднала українців. Все більше людей виявляють співчуття та готовність допомогти тим, хто залишив рідні домівки. Осторонь не залишилися і комінтернівські правоохоронці. Вони навідалися до родин, які прибули із зони АТО. Подробиці у наступному сюжеті.
З початку антитерористичної операції зі сходу до інших регіонів України переселилися майже дев'яносто п'ять тисяч громадян. Тільки в Комінтернівському районі Одещини зараз перебувають близько ста шістнадцяти жителів Донеччини та Луганщини. Проблемами таких родин опікуються небайдужі мешканці району. Люди приймають тимчасових переселенців у себе вдома.
Люди очень добрые и очень хорошо здесь.
Як скоро плануєте повернутися додому?
Ну, как все утихнет, так и поедем.
Допомагають переселенцям і співробітники місцевого райвідділу міліції. Попри зайнятість, правоохоронці знайшли час для благодійності. Зібрали для біженців продуктові набори.
Милиция Украины служит для народа Украины, поэтому первые люди, это мы должны обратиться, помогать людям. В данной ситуации это помощь людям, которая, в всяком случае, она маленькая, но она есть, эта помощь. Поэтому все семьи, которые будут приезжать или которые уже здесь находятся, они будут обделены нашим вниманием однозначно.
Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Станом на двадцять четверте липня на території нашого регіону зареєстровано понад чотири з половиною тисяч вимушених переселенців. Чи надовго ці люди затримуються на Одещині, невідомо. Час перебування жителів Сходу за межами батьківщини буде залежати від успішності АТО та відновлення зруйнованої інфраструктури. Тож закономірно, що на Луганщині і Донеччині нині з нетерпінням чекають на фахівців будівельної справи.
Незабаром країні будуть конче необхідні молоді спеціалісти будівельної галузі, адже комусь доведеться відбудовувати схід України опісля трагічних подій, які відбуваються там нині. Одними із таких професіоналів можуть стати студенти та випускники Одеської державної академії будівництва та архітектури.
Первое, по направлению строительства, это специализация гидротехническое строительство, это причалы, гидроэлектростанции, э, автомобильные дороги и аэродром. По направлению водные ресурсы, это гидромелиорация. И мы вот в этом году открыли совсем новую специальность, это водохозяйственное и природоохранное строительство.
Відточувати професійну майстерність майбутні будівельники мають змогу вже зі студентської парти. В академії створені всі умови для практичних занять. Це унікальні можливості, аналогів яких немає на півдні України. Одесі не вистачає спеціалістів гідротехнічної галузі. І якщо держава не почне контролювати цей процес, безпосередньо для нашого міста це матиме негативні наслідки.
Специальности, которые необходимы государству, должны определенным образом государством поддерживаться. Повышенные стипендии, другие какие-то моменты, понимаете, области, город должны обратить внимание на то, что если ничего не сделать, через пять лет гидротехников будем выписывать откуда? Откуда их выписывал Петр Первый? Из Голландии за очень большие деньги.
Количество бюджетных мест, они все есть на сайте, то есть это все официальная программа, это все есть. Кому необходимо, мы предоставляем общежитие. На каждую группу назначается куратор из преподавателей, тот, который с ними общается, учит жить и, и так далее. Потому что э, учеба в школе и даже в техникуме это немножко по-другому, чем отличается от института.
Студенти та випускники академії постійно проходять виробничу практику. Опісля закінчення їдуть працювати за направленнями. Викладацький склад державного освітнього закладу підтримує контакт з підприємствами з приводу подальшого працевлаштування своїх випускників. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
В Одесі накрили казино із річним обігом понад мільйон гривень. Щомісячно підпільний бізнес приносив господарям від сімдесяти до ста тисяч доларів С Ш А. Далі наші кореспонденти.
До складу організованого злочинного угрупування входило п'ятеро осіб. Вони створили підприємство, на якому працювали понад сто висококваліфікованих спеціалістів у сфері ай ті-технологій. Горе-фахівці тривалий час займались технічною підтримкою і популяризацією в мережі інтернет онлайн-казино. Послуги надавали як на території України, так і за її межами. Для того, щоб включитися в гру, користувачу необхідно було зареєструватися на одному із сайтів та поповнити електронний рахунок через термінал за допомогою ес ем ес-повідомлення або кредитної карти. Через певний час на зареєстрований рахунок надходили гроші, які можна було використовувати для гри. Всі ці кошти пропускалися через рахунки, створених у офшорних зонах підприємств, а легалізувалися вже за допомогою підприємств, створених на території Одеської області.
Были проведены мероприятия в офисах указанных компаний, которые были созданы этими лицами. Выявлено более ста пятнадцати системных блоков, сервера, флеш-карты, а также Различные карты пополнения счета, документы, печати украинских фирм, а также трех компаний-нерезидентов, счетами которых управляли из Одессы.
Наразі за даним фактом розслідується кримінальне впровадження. Далі справу передадуть до суду. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв, Ілона Варава.
Родом з дитинства. Історія одеського зоопарку втілять у окрему експозицію, присвячену дев'яносто другій річниці з дня народження зоопарку. Її експонати збиратимуть самі одесити. Це можуть бути світлини, спогади і кіноплівки. Все, що варто уваги, покажуть відвідувачам у вересні. Більше знає Катерина Чабан.
Писати історію Одеського зоопарку тепер будуть разом із відвідувачами. Керівництво закладу сподівається, що одесити допоможуть відтворити ті моменти, які найбільше запам'яталися. Виставка таких знахідок відбудеться у вересні. Експозицію приурочать до дев'яносто другої річниці з дня народження зоопарку. А от внести свій особистий вклад одесити зможуть до тридцять першого серпня.
Мы достаточно хорошо, вот и наши сотрудники и в архивах рылись, и у нас есть и свои архивы довольно богатые. Но э, невозможно узнать э, даже об истории родного вот, э, учреждения, узнать все вот так просто. Поэтому мы объявили такую акцию, э, в рамках которой э, мы будем принимать от одесситов, от э, всех, кто обладает какими-то раритетными э, вещами. Э, это может быть какие-то открытки, фотографии, может быть, старые-старые афиши, э, какие-то старые абонементы или билеты входные в зоопарк. Э, это могут быть какие-то э, записи.
Варто уважно переглянути альбоми бабусь та дідусів або навіть їхніх батьків. Можливо, вам вдасться знайти там якісь занотовані згадки та навіть старі кіноплівки. А вже потім свої знахідки можна буде побачити на виставці, присвяченій дев'яносто другій річниці з дня народження зоопарку.
Мы хотим в сентябре месяце, э, приурочив это к дню рождения зоопарка, создать такую выставку э, наиболее интересных таких находок, именно тех, которые нам э, сейчас в данное время э, смогут предоставить э, граждане Одессы. Я думаю, что это будет интересно не только нам, как работникам зоопарка, но это интересно и историкам, это интересно вообще просто гражданам, даже, может быть, детям.
Усі знахідки можна приносити або надсилати до зоопарку до кінця серпня. Організаторів експозиції цікавлять спогади, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого по двотисячні роки. Вони можуть бути пов'язані з важливими датами, з неординарними особистостями, співробітниками звіринцю, а також робочими буднями зоопарку та згадками про тварин. Чекають у зоопарку і на різноманітні буклети, відео, історичні документи, книги і навіть малюнки. Як варіант, інформацію можна відправити листом або електронною поштою зоопарку. Вона є на офіційному сайті звіринцю. Не забудьте лише вказати дату події та залишити власні контакти. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Це останнє повідомлення випуску. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми обов'язково покажемо в ефірі. Давайте робити новини разом, і світ стане кращим. Побачимось!